Пані Гафії з Воловеччини 85 років. Вона змалку добре знає, як прясти вовну.
То були в мене вівці, і то ще й тепер маю вовну. І коли ми треба прясти, треба поскупсти, потім попрясти, потім ото все вже готово, і тоді вже плести.
У бабусі восьмеро онуків, 18 правнуків. Усі теж вміють прясти й плести.
Внуки знають, знають, знають. Ну, як же ж знають. Вже й правнучок ходить, і то скубе вовну бабі, помагати.
Пані Лариса, внучка, розповідає, що це ремесло передається з покоління в покоління.
Бабка нас навчила плести, і за це їй дуже щиро вдячні, адже вміння плетіння – це є надзвичайно кропітка робота, і вона на сьогоднішній час є надзвичайно осучасненою. Ми плетемо капці, <laughs> тому що ногам потрібно, щоб вони були в теплі. І ми знаємо, що капці з натуральної шерсті, вони лікують.
Родина Колибаба з Міжгірщини виготовляє свічки з натуральної вощини.
Свічки, вони мають якусь магію, надія, тепло, віра, світло, яке так потрібне нам зараз в цей час. І заспокоює певна свого роду терапія. А займаємося свічками вже більше 5 років. Це ремесло освоїла я і помалу навчаю свою доньку Олену.
Ще одна творча родина з Міжгірщини займається бісероплетінням та вишивкою.
Я вперше побачила бісер, коли мама мені вишила сукенку, коли я ще ходила в садочок. Мені це дуже сподобалось, і я вирішила теж спробувати. Спочатку я плела маленькі фігурки, а тепер мені дуже сподобалося плести на станочку.
Роль тата у цьому процесі максимально точна.
Роль бісероплетіння надиктовувати оці от маленькі бісерки для набору.
Любов до мистецтва ця родина перейняла від бабусі.
Моя бабуся, дівчат прабабуся, вона займалася вишиванням. Ну, але тоді бісеру ще не було, то вишивали нитками і дуже багато картин, дуже захоплюючі такі роботи. От і якось стараємося вже передавати з покоління в покоління.
А це співоча родина із Берегівщини та Луганщини. Дівчатка видають секрет. Мами опинилися тут випадково.
Ой, це дуже така історія.
Так вийшло, що нас запросили, типу, треба було зняти відео і там
Відправити.
Кудись відправити, і І той, який і ще там був Олег, і він нас ще переслав на конкурс обласний, і нас запросили сюди.
Але ми взагалі цього не знали. Це був сюрприз.
Да. А мами так от цей просто на відео, щоб ми відстали все. Вони взагалі не хотіли.
Мами зізнаються, дуже хвилюються, бо це для них вперше, але не могли не підтримати своїх доньок.
Ой, дуже хвилюємося, у нас це вперше, діти постійно виступають, ми за кулісами і на сцені це буде вперше, то дуже-дуже хвилюємось.
Це наш дебют, насправді, <laughs> на сцені з Альоною. Але діти з нами. Я думаю, що все буде гаразд. <laughs> Да.
Пані Лариса теж виступатиме перед публікою вперше у ролі актриси.
Пропозицію мені висунула моя донечка, відповідно, я вирішила її підтримати, оскільки така нагода бути в такому родинному конкурсі, разом з тим підтримати те захоплення і те, що донечка обирає собі на майбутнє, це дуже важливо підтримувати наших дітей. Ну і загалом це є нам дуже близьким, тому що кожен із нас в цій сфері частково розвивався для себе, і тому насправді це хороший виклик для того, щоб показати це ще на загал.
Майже півсотні закарпатських родин взяли участь у обласному фестивалі-конкурсі «Родинний дивосвіт». Кілька років поспіль його проводили онлайн з різних причин і нарешті знову зібралися наживо.
Дуже багато було заявочок на наш конкурс, адже національні народні традиції підтримувати треба. Сім'ї чудові, прекрасні, з покоління в покоління вони займаються народними ремеслами. Сьогодні ви побачите дуже багато цікавого, навіть як гарно качають тісто, торгоня, як бісером плетуть вишиванки. Ну, неймовірно гарно. Це вкладена душа в ці всі роботи.
Змагалися родини в чотирьох номінаціях: «Родинні традиції», «Світ родинних захоплень», «Родинний оберіг» та «Моя сім'я як вишиванка». Були також особливі відзнаки за відродження автентичного ремесла, за збереження культурної спадщини і за найоригінальнішу презентацію родинної творчості. Втім, змагального духу ніхто не відчув. Фестиваль-конкурс став затишним, теплим і яскравим родинним святом. Такі заходи, кажуть у Падіюні, допомагають зберегти багатогранне культурне надбання і єднають покоління.